Друзі, сьогодні в ранку надії розбираємося з такою темою, як же правильно міряти тиск, які існують способи, методи та основні правила. І в цьому нам допоможе Інна Ковальова, лікарка-кардіологиня. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Вітаємо вас в нашій студії. І ось хочеться поставити вам спочатку таке запитання. Ось існує така поширена думка, що в кожного своя норма артеріального тиску. Деякі люди кажуть, що для них є нормальним тиск навіть там 190 на 110, а для інших вони кажуть, що для них нормальним є тиск там 90 на 50 умовно. Чи правда це?
Нюанс полягає в тому, що дійсно деякі люди себе добре почувають при достатньо високих показниках тиску. Але це таке хибне благополуччя, це прямий шлях до інсульта. І міжнародною спільнотою прийнято, що нормальним вважається тиск на прийомі у лікаря до 140 на 90 і при умовах домашніх вимірювань це 135 на 85. І вік тут не має ніякого значення. Ну, я зараз не про дітей, там є вікові обмеження. Але більшість жінок живуть на більш низьких показниках, у них десь 90 на 60, там 110 на 70, але верхня межа норми лишається однаковою для всіх.
Угу. А які, зрештою, помилки, яких помилок люди припускаються, міряючи тиск?
Ну, все починається з того, який тонометр людина обирає.
Угу.
Якщо літня людина обирає тонометр, ну, ручний, це буде дуже незручно.
Угу.
По-перше, тому що треба синхронізувати те, що людина бачить, те, що людина чує, а пульсова хвиля, вона вже не така активна, як у молодих, і можна щось пропустити. Тому моя прихильність лежить до звичайних автоматичних тонометрів, де великими цифрами на екрані буде написано, який тиск і який пульс.
Угу.
Не бажано літнім, особливо людям, використовувати тонометри, які одягаються на зап'ясток.
Як браслет такий.
Угу.
Угу.
Як браслетик. Це теж буде спотворювати результати. Наступна помилка – це розмір манжети. Для більшості людей підходить стандартна манжета. Її маркування написано. І стандартна манжета передбачає, що окружність плеча людини від 32 до 42 сантиметрів. Це можна виміряти, якщо просто опустити руку і сантиметровою стрічкою виміряти. Якщо плече попадає в ці межі, то манжета підійде. Оскільки я лікар, до мене приходять різні пацієнти, то у мене є універсальна манжета.
Так.
Вона підходить для всіх, для худеньких, для товстеньких, для будь-кого.
Підходить для всіх. Угу. А для діток?
Для діток ні.
Угу.
Для діток все, ну, для підлітків підійде, а для діток існують там зовсім інші.
Там зовсім інші. Угу.
Да, і для немовлят є свої манжети, і є манжети для того, щоб вимірювати тиск на нижніх кінцівках. Це інша історія. Це в домашніх умовах абсолютно не потрібно.
Наступною помилкою є це умови вимірювання. Для того, щоб показники були співставні, щоб ми їх могли якось порівнювати і оцінювати, необхідно, щоб ці показники були отримані в подібних умовах. Тобто, якщо людина сьогодні поміряла тиск тоді, коли летіли ракети, і вона сиділа в укритті з дітьми, то це будуть одні показники, а завтра, після того, як вона прокинулась, світить сонечко і вона десь в безпечному місці, це будуть зовсім інші показники. Бо тиск – це не статична величина, він буде змінюватись. Якщо людина повинна прийняти якесь важливе рішення або зробити доповідь, ну, я не хочу казати про погані емоції, то да, хочеться про хвилювання, да, або просто вона побачила лікаря в білому халаті, ну, якось так традиційно, що від лікаря нічого хорошого не очікують.
Ну так, якісь хвилювання, наприклад, так?
Показники будуть підвищені, тому, власне, і на прийомі ми допускаємо трошки вищі показники.
Угу. Я знаю, що дуже часто ще які помилки я спостерігав, наприклад, за своєю бабусею, та от на городі попорпається і щось енергії витратили, і відчуває, що тиск піднявся, іде в хату, міряє тиск, він піднявся, вона, відповідно, п'є пігулку, щоб знизити, а загвоздка то в чому? Що вона ж міряє, коли вона після активності фізичної, тобто ще не стан спокою, і коли стан спокою настає, то падає низько дуже, тому що випила таблетку від тиску і ще і заспокоїлась самостійно, і потім тепер п'є, <laughs> щоб підняти тиск.
Абсолютно.
Тобто таке...
І що люди кажуть, у мене тиск стрибає.
Угу.
Насправді це не воно, це не стрибки, да? Є природні коливання тиску, коли тиск повинен підвищитись. І ось коли, ну, да, ми говоримо, у всіх підвищується. У всіх тиск під час навантажень чи стресових ситуацій
Угу.
Так.
підвищується. То чому одні люди здорові, а інші хворі? А залежить це від того, чи здатен тиск самостійно повертатись до нормальних значень в стані спокою. От тоді, коли людину нічого не турбує. Люди часто пов'язують головний біль з підвищенням тиску. Доведено, що ніякої кореляції між показниками тиску і вираженістю головного болю немає взагалі. І дуже часто буває знов-таки, що людина цілий день просиділа за комп'ютером або щось скролила в телефоні, у неї спазмуються м'язи шиї, починає боліти голова, і у відповідь на біль, як на стресогенний фактор, підвищується тиск.
Угу.
І в таких випадках зниження тиску не призведе до зменшення головного болю. І абсолютно точно.
І фактор інший.
І більше того, да, от людина каже, на мене не діють таблетки. Так, ну, значить, не ту таблетку дали.
Так.
Да? Тобто треба було зменшувати біль, а почали знижувати тиск. Тиск трошки знизився, але потім знов відновився. Тому це зовсім інша історія. Тому звертаємо увагу. Крім того, необхідно, щоб людина правильно сиділа при вимірюванні тиску. Людина повинна сидіти на стільчику зі спинкою.
на який вона спирається, щоб ножки стояли рівно на підлозі, а не нога на ногу. Для того, щоб їй не було ні холодно, ні жарко, щоб це були комфортні температурні умови, щоб вона не відчувала ніякого фізичного дискомфорту. Краще відвідати туалет спочатку, а потім вимірювати тиск, ніж...
Угу.
Угу. Навіть такі деталі, бачите, як
Абсолютно, да.
Так. Все впливає, всі деталі.
Якщо людина хоче пити або їсти, це теж може впливати на показники тиску, бо будеш спонукати кудись бігти. А стрес, ми говоримо про те, що підвищується тиск.
Угу.
Якщо людина використовує, до речі, знаєте, ще така часта помилка, каже, я коли міряю, у мене розщеплюється манжета, да? Дайте я тут пальчиком потримаю. Все, отаке вимірювання, і далі ви отримуєте вже не показники тиску, а щось таке, не знаю, якусь середню температуру на якомусь острові.
Угу.
Ну, тобто це вже абсолютно неправильно.
Угу. Давайте, напевно, раз у нас є тонометр тут, спробуємо поміряти тиск, тому що і мені цікаво, який там в мене тиск.
Так.
І я думаю, ми з Ангеліною сьогодні на початку говорили, що дуже часто ми і не розуміємо, який має бути в нас тиск.
<laughs>
Так? Ви нам на початку зазначили, який, в принципі, має бути. Ангеліна, ну що, поміряєш собі тиск? Бо ти ближче, да?
Так, я вже...
Краще це робити без одягу, щоб одягати манжету на...
Ну, я...
<laughs> Ну, але у вас тоненька, да.
Я думаю, що можна... Потрібно буде піднімати чи просто крізь одяг?
Ні, головне, щоб краще, щоб не морщило, тобто
Угу.
Добре.
щоб не було багато зморшок під.
Тоді я трішечки ось ближче до вас
Так, ну давай, Ангеліно.
Коли ми вимірюємо тиск вперше, краще його виміряти на обох руках, для того, щоб визначити, на якій руці тиск вищий.
підсунусь. Угу.
Розмах може бути до 10 мм.
А може бути різний тиск?
Це так, звичайно.
Нічого собі. Оце відкриття насправді. От так багато нам сьогодні і міфів розвінчуєте, і багато цікавих деталей розповідаєте. На обох руках потрібно, так?
Так.
Угу.
Перше вимірювання у людини, яка взагалі ніколи не вимірювала тиск, робиться на обох руках. Або якщо, наприклад, вагітна жінка, коли це дуже прям так важливо-важливо, да? Ми вимірюємо на двох руках. В подальшому ми вимірюємо на тій руці, на якій тиск вищий.
Угу.
І звертаємо увагу вже на нього. Тобто кожна людина має знати, на якій руці тиск вищий. Тут хочу сказати, що у більшості людей, які користуються правою рукою як активною, вищим буде тиск на лівій руці.
От такої.
Я лівша, одразу кажу.
Тоді вам вимірювати будемо, ну, або на неробочій руці, або
Угу. Ось якраз права
Права
так,
рука ближче.
рука.
так,
Чудово.
Так, ну що?
Так, мені треба трішечки під'їхати.
під'їжджайте.
Давай, під'їжджай.
Так.
Угу. Потрібно впиратися ногами в
Так, ну що?
Ногами впиратися, рука, щоб не висіла, була трошки зігнута для того, щоб розслабити м'язи.
підлогу, щоб... Угу. Угу. Тоді ще трішки підсунуть. Ось так.
Так, і
От скільки маніпуляцій треба.
Угу.
так, безумовно, цей шланг повинен бути знизу. Да?
Угу.
Зазвичай на сучасних манжетках є точечка, яка буде, ну, показувати, де стоїть.
Угу. Так.
Бачите, у вас ручка маленька, але моєї манжети Моя манжета для вас підійде.
<laughs> Підходять.
Так.
Чудово. Так, розслабити.
Нам необхідно, щоб манжета була надягнута так, щоб під неї вільно входив палець.
Угу. Не зовсім туго. Тому що зазвичай дуже отак прям стужують, скріплюють.
Не того, да, треба, щоб входив пальчик, і щоб від ліктьового згибу також у нас пальчик був.
Угу.
Ну, сучасні тонометри – це просто одна кнопочка, яка дозволяє нам отримати показники.
Що, як відчуття, Ангеліна?
Якщо, думаю, що приємно. Є тонометри, які також можуть детектувати порушення ритму. Ну, тобто там з'являється такий значок, який починає блимати і говорити про те, що у людини є якась аритмія. Якщо аритмії немає, то, відповідно, значок цей блимати після закінчення вимірювання не буде. Є тонометри, які дозволяють вносити в пам'ять приладу вимірювання для того, щоб можна було не щоденничок вести, а ваш тиск 113 на 70.
Угу. Чудово. Що це означає? <laughs>
Це прекрасні показники. Не дивлячись на те, що умови етеру не можна назвати цілком спокійними,
Супер. Так, я поверну.
Стресові.
ну, все-таки так, це не є умови спокою.
Звісно.
При цьому у вас показники тиску, думаю, що якщо поміряти перед сном або одразу після сну, то у вас буде 90 на 60.
А от, до речі, питання тоді таке.
Так, ось це мій тиск. <laughs>
Коли міряти тиск? Скільки разів на день його міряти? Чи потрібно його там міряти щогодини? Чи залежить це знову ж таки від віку чи якихось інших факторів?
Мене як лікаря завжди цікавлять вимірювання в двох точках спокою. Це вранці, після туалету, але до сніданку, для того, щоб нікуди не хотілося бігти, але шлунково-кишковий тракт ще не почав працювати. Да, коли людина ще не включилась в якесь повсякденне життя, ще ні про що не думає, просто прокинулась. І наступний показник, який мене цікавить, це перед сном. Тоді, коли вже собака вигуляна, діти навчені, всі сплять, душ прийнятий, то в такій контрольній точці спокою. Це, ну, вважається, да, що людина вже після вечері, після відпочинку, ми вже можемо про щось таке говорити. Я розумію, що ну, наше життя, воно таке, що голову ми не можемо відключити, і багато людей ще прокручують в своїй свідомості те, що вони пережили за день, але, значить, такий наш спокій.
Угу.
Угу.
То ми адаптуємось до того спокою, який у нас є. Тому впродовж дня я завжди кажу, що, ну, якщо тільки цікаво. Але ми допускаємо, що впродовж дня показники тиску можуть бути зовсім іншими.
Варіюватися можуть. Тобто, якщо людина відчуває себе погано, вона думає, так, все, це точно тиск, і вона міряє і бачить, що він підвищений, так?
Зовсім іншим.
Це можуть бути просто такі зміни, такі коливання тиску протягом дня, так?
Ну, бувають стани, коли настільки погано, що тиск підвищується суттєво. І це суттєве підвищення, воно в моменті вимагає зниження.
Так.
Для того, щоб не, ну, тут же ж запускається далі як
Угу.
Угу.
порочне коло. Да?
Так.
Людині стає страшно, додається адреналін, і тиск ще, да, і тиск, пульс, все воно таке.
Ще більше піднімається.
То в таких випадках так. Але якщо це стан, ну, більш-менш спокійний, то можна спробувати прийняти пігулочку від головного болю. Ну, тобто відслідковувати свої стани, ну, це лікар кожному пацієнтові має пояснити, коли йому треба знижувати, а коли можна почекати.
Угу.
Дуже часто ж, я кажу, от останні мої пацієнти, да, що спазмуються м'язи шиї. І у нас є вправи для того, щоб розслаблювати м'язи шиї, є аплікатори всілякі, які людина просто, їй достатньо лягти, покласти цей аплікатор, полежати на ньому 20 хвилин, і тиск сам нормалізується. Це не потребує ніяких втручань медикаментозних.
Угу. Угу. Власне, як порадите реагувати, ну, от якщо ми поміряли тиск, і як швидко реагувати, чи реагувати взагалі на те, що він або занижений, або підвищений, ну, якщо ми умовно там раніше з цим не стикалися, до лікаря не зверталися, тобто і раніше ніяких маніпуляцій не робили.
До всього треба підходити зважено. Да? Ми ніколи не лікуємо там аналіз, не лікуємо кардіограму, у нас завжди в пріоритеті людина і її самопочуття. Нижньої межі норми тиску взагалі не існує. Ну, тобто, поки у людини голова може думати, нирки фільтрують те, що мають фільтрувати, вважається, що тиск нормальний. У чоловіків зазвичай трошки вищий, у жінок нижчий.
Угу.
Тому, якщо якісь показники, буває часто, да, людина просто через цікавість прийшла в гості, о, стоїть тонометр, да, от як ми зараз, да, давайте поміряємо, бо тонометр стоїть.
Поміряємо.
Да. І якщо побачили показники вище, ніж 135 на 85, це є приводом для того, щоб взяти аркуш паперу, чи там можна в телефоні, можна скачати якийсь додаток для того, щоб провести таке, ну, мікродослідження і повимірювати тиск в таких контрольних точках спокою, про які я казала, впродовж 7-10 днів.
Угу.
Цього буде достатньо для того, щоб виявити тенденцію. І якщо ми будемо бачити, що в контрольних точках вимірювання показники тиску все-таки такі ж, не такі, як при першому вимірюванні у цьому випадковому, то це є приводом для того, щоб звернутися до лікаря, і це буде правильно, бо людина вже прийде з якимось щоденничком. Це не випадкове вимірювання там один раз десь в гостях, а інше у лікаря в кабінеті, де це незвичні умови. А це вже буде якісь, ну, достовірні.
Тобто можна вести щоденник тиску.
Так, так.
О, цікаво, слухайте, дуже хороша практика. Вже буде якийсь, як там, ну не анамнез, да, але щось те, що аналізувати.
Ні, ну а що не анамнез? Це такий вже і анамнез, да?
Угу. О.
Тобто є якась історія показників тиску. І це нормально, і тоді це і людину може заспокоювати, да, що щось то було не то.
Угу. А можна підряд там 2-3 рази поміряти для того, щоб запевнити, що була правильний показник? У мене, наприклад, бабуся, в неї батьки їй дали ось такий електронний тонометр, але в неї є ще й ручний, і вона один раз міряє електронним, а потім його перевіряє ручним, тому що він же ж чіткіший. Чи може це, ну, підряд декілька разів вимірювання тиску теж вплинути на результат?
Так, звичайно. Якщо робити вимірювання без перерви, та, от так одразу, поміряли одним, потім завершилось вимірювання знову, то це призводить до того, що артерія, яка перетискається, вона втомлюється.
Ще й на цій самій руці, так?
Каже, ну, хлопці, ну що, ну скільки можна?
Скільки можна?
Ну ви хочете побачити нормальний тиск, ну ось він вам...
Зараз я вам дам <laughs> тиск.
Ні, і тиск буде знижуватись.
Угу.
З кожним наступним вимірюванням тиск буде знижуватись. Але це буде неправильно, тому що це через те, що ми втомили артерію. Тому повторне вимірювання має бути не раніше, ніж через 3-5 хвилин після попереднього. Часто у людей є так звана реакція на тонометр. Да, от є хвороба і все, і тонометр – це вже ворог. І починає, людина вимірює, просто бере тонометр, в неї підвищується тиск. Тоді я раджу після першого вимірювання, не знімаючи манжети, 5 хвилин перепочити і зробити наступне вимірювання. Якщо воно буде відрізнятись більше, ніж на 10 одиниць, то можна зробити ще й третє.
Угу.
Тому що це говорить про те, що якраз емоційний фактор присутній, але дати просто артерії відпочити. І коректнішим буде тоді взяти або середнє між другим і третім, якщо, або друге вимірювання.
Таке середньостатистичне.
Дуже корисна інформація, так, тому що те, про що ви зазначили, це настільки типові помилки, яких всі, кого я знаю, особливо літні люди, хто міряють собі тиск, припускаються тих помилок, про які ви зазначили.
Справді. 100%. І потім хвилюються, що в них там високий тиск чи дуже низький, і так, стрибає, п'ють пігулки, і це ще більше шкодить здоров'ю.
Стрибає. Частіше кажуть, стрибає.
Дякуємо вам, пані Інно, за те, що були з нами, за те, що показали нам практично, як це робити правильно. Бажаємо вам успіхів, бажаємо вам здорових пацієнтів і радості у житті. Дякуємо вам.
Дякую вам, до побачення.
До побачення. Друзі, нагадуємо, що ми мали розмову з Інною Ковальовою і говорили про те, як правильно міряти тиск. Тож, друзі, не примикайтеся, а далі ще повернемось до вас.